Вот она, красавица, смерть каждого аллергика. В принципе, если бы каждый хотя бы косил возле своего дома, возможно, нам было бы легче жить.
Вікторія Різниченко каже, алергія на амброзію у неї почалась 5 років тому. І з кожним роком стан погіршується. Жінка скосила траву поруч із власним будинком, але прибрати її на всій вулиці не може.
Ну, ти задихаєшся, ти не можеш дихати, ти постійно отекший, опухший, у тебя все перекрыто, тебя все время нечем дышать, все время все чешется до безобразия. Ну, с этим жить практически невозможно. Це жахливо. І, ну, якщо б хтось посприяв би тому, щоб прибирали амброзію хоча б у місті, то нам би було набагато легше жити, якщо чесно.
Алергологиня Євгенія Дитятковська говорить, при належному лікуванні симптомів алергії можна позбутись. Тому радить звертатись до лікарів не тільки під час загострення, а й за профілактикою. Аби дізнатися, що саме викликає алергію, потрібно робити тест, вартість якого, за словами лікарки, понад 4 тисячі гривень.
Він робиться один раз в житті, але він нам дає велику інформацію, яку ми знаємо, що є причиною, можемо лікувати цю причину, а головне і створити дуже правильну дієту, бо порушення дієти може дати ускладнення. Перше. Друге – алергени. Алергени, головне лікування – це лікування алергенами, які дають нам можливість напрацювати в організмі захисні антитіла, не ті реагіни, які вступають в взаємодію з амброзією, наприклад, а ті, які її блокують.
Представник інспекції з питань благоустрою міськради Руслан Замковий каже, за нескошену траву на ділянці перед будинком передбачені штрафи від понад 300 до більше ніж тисячі гривень для фізичних осіб та від понад 700 до більше ніж тисячі для юридичних осіб. Радить звертатись на гарячу лінію міськради або до їхньої інспекції за номерами на екрані.
Якщо виявляють в неналежному стані прилеглу територію до будівлі, то видають приписи власникам або орендаторам будівлі, що до приведення до санітарних норм, тобто покос трави або знищення амброзії. Також це відноситься до власників приватного сектору, які також повинні дивитися, слідкувати за своєю прилеглою територією, тобто покосити траву своєчасно і знищувати амброзію.
За словами Руслана Замкового, у Дніпрі від початку року за нескошену траву оштрафували 43 особи. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.